С добрым утром! Вас приветствует Lady Land и я, Женя Власова. Многие полагают, что число тринадцать является неудачным и привлекает отрицательную энергию. На самом деле это все суеверие. Вот, например, сегодня мы отмечаем день святого апостола Андрея Первозванного, который всегда считался светлым, а для молодежи еще и веселым праздником. Поэтому и сюжеты наши будут не менее увлекательными. Мы вспомним историю и народные традиции этого дня, а вдохновившись и сами попробуем погадать на суженого ряженого. Также выясним, кто из наших знаменитостей гордо носит имя Андрей. А из рубрики Perfect Man узнаем историю популярного артиста, которого, как вы уже догадались, именно так и зовут. А кто именно это будет, увидим в конце программы. Оставайтесь с нами. Иностранные тенденции оказывают на нас все большее влияние. Конечно, узнавать разные культуры других стран всегда интересно, да и в общем это расширяет наш кругозор. Но когда западные праздники становятся ближе, чем славянские, тут стоит серьезно задуматься. День Андрея – это прекрасный повод углубиться в нашу историю, осознав, что украинские традиции неповторимые и заслуживают особого уважения.
Одним з найулюбленіших православних свят є День Андрія на честь апостола Андрія Первозваного. В народі ще цей день називають Калита. Як і в значної кількості українських свят, в обрядах на Андрія простежуються дохристиянські традиції. Тож не дивно, що тринадцятого грудня парубки та дівчата найбільше вдавались до заклинань і завбачення майбутньої долі. Так само і сьогодні молодь має прекрасну нагоду святкувати цей день голосно, весело і трохи магічно. Хлопцям у це зимове свято дозволено все. Вони мають право на пустощі протягом хоч цілої ночі, та ніхто їм слова не промовить. За традицією, їм вибачається будь-який жарт, адже ображатись на молодиків не можна. Зазвичай хлопці більше капостили батькам дівчат, які забороняли з ними гуляти. Тому й ці божевільні вчинки можна виправдати коханням.
А от дівчата намагались у цей вечір якомога більше дізнатись про свого нареченого, до яких тільки хитрощів вони не вдавались. І на дзеркалі гадали, і оголеними сіяли коноплі на дворі, і ворожили на балабушках, тарілках та воді. Навіть півня та собаку залучали до своїх обрядів. Але однією з основних забав є гра під назвою «Калита». Вона чимось нагадує американську гру «Піньяту», але головні атрибути не іграшка з цукерками та палиця, а справжня перепічка, зроблена панянками. Калиту вішали посеред кімнати та намагались відкусити шматочок. А це справа нелегка, бо паляниця дуже тверда та ще й медом намащена. З давніх давен дівчата на виданні просять Андрія їм майбутнє своє показати. Навіть сьогодні свято очікують як особливий день бешкетувань та розгадування таємниць. Андріївські вечорниці по праву вважаються одним із найвеселіших передноворічних заходів. Не тільки українці вірять у те, що у ніч на Андрія можна долю наворожити. Слов'яни також впевнені, що цей день має неабияку силу пов'язати закохані серця. Тож і вони намагаються не сумувати тринадцятого грудня. Отже, якщо ви ще не знайшли своє кохання та бажаєте жартома зазирнути у майбутнє, тоді збирайте подружок та гайда ворожити. Адже сьогодні Андрій щедротний у своїх пророцтвах.